В нашому місті налічується понад 2000 літніх людей, на яких потрібно оформити соціальний паспорт. Цей паспорт повинен містити вичерпну інформацію по кожному ветерану – від місця проживання до індивідуальних потреб у матеріальній допомозі та соціальних послугах. Він також враховуватиме всі види матеріальної підтримки для кожного ветерана – на ремонт житла, лікування та ліки, забезпечення технічними засобами тощо.
На сьогоднішній день в нашому місті відвідуються учасники бойових дій, ветерани Великої Вітчизняної війни, члени загиблих військовослужбовців. Відвідуються вони для того, щоб скласти на кожну особу соціальний паспорт. Що включає в себе соціальний паспорт? Там зазначається посвідчення ветерана Великої Вітчизняної війни або ж учасника бойових дій, зазначаються паспортні дані. Також основна мета соціального паспорту – те, щоб виявити мету, потребу наших ветеранів, для того, щоб потім можна було відповідні заходи прийняти для того, що ж потребують наші ветерани. Цим соціальним паспортом займаються фахівці Коростенського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та працівники територіального центру по наданню соціальних послуг.
Складаючи соціальний паспорт, представники соціальної сфери дізнаються, чого потребують нині ветерани і чим їм можна допомогти. Але іноді цю інформацію не так просто отримати, адже пенсіонери з осторогою відносяться до незнайомих людей, якщо навіть ті представляють відповідні посвідчення.
І, на жаль, в наш час дуже багато шахраїв, які дійсно приходять до людей і з якимись питаннями, і дійсно іноді обманюють людей. І тому, і коли приходимо уже ми, представники держави, то до нас іноді не хочуть люди йти на контакт. Був такий випадок у мене, я прийшла в квартиру, я хотіла дістати посвідчення, але я ще не встигла його дістати, як на мене, що ви хочете, з чого ви прийшли, і зразу випхали мене за двері. Дійсно, застережливо дуже відносяться. А навіщо вам ці паспортні дані, куди ви їх там будете записувати, а навіщо вони взагалі, куди вони підуть, ці дані. Ну, приходиться з розумінням ставитись до таких людей. Буває, приходиш по три рази до однієї самої людини, і ми не застаємо їх вдома. Да, оце така ще проблема є. Звертаюся дійсно, щоб якісь ці проблеми люди з розумінням до нас поставилися, щоб ми, працівники, і виконуємо ці завдання, і щоб якось йшли нам на поступки.
З офіційних джерел відомо, що втілення програми розраховано на 3 роки. Міністерство соціальної політики переконано, що запровадження соціального паспорту дозволить надати кожному ветерану саме ту допомогу, якої він на даний час потребує.